Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаве заняття. Будемо з вами пригадувати видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Погляньте на картину. Впізнали всі?
Так.
Це Тарас Григорович Шевченко, український поет, який дуже багато писав про нашу Україну, про її долю. Ми сьогодні з вами вшануємо його пам'ять, тому що з цього року ми святкуємо 210 років з дня народження цього поета.
Я маленький хлопчик, шести рочок маю, але про Шевченка забагато знаю. До мене всміхнувся Шевченко з картини сонет на стіні. Читає вірші гарненько, ласкавий батько мені, як є золотою хлопчина, а виріс великий дав-дав. Я мене, я всіх, я всієї країни, цю книгу, що зветься Кобзар. Моя Україну рідненьку, до мови місця не раз картин сміхнеться наш батько великий Тарас.
Народився, дітки, Тарас Григорович Шевченко серед чудової природи на Черкащині. Він дуже любив свою рідну землю, дуже любив природу, яка його оточує. І потім в своїх віршах він опише ті вишневі садки, як сонечко заходить, як сонечко сходить, як пісні звучали птахів у рідних садках, у рідному гаї.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, люпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, лобить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька сяє, дочка вечерять в алтарі. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та й соловейко не затих. І все те, вся країна повита красою, зеленів милаті знову сонце. Спокон віку милаті сонце зустрічає, нема тому почину і краю немає. Настала весна, чорну землю сон розбудила. Кричала дізлясто, барвінко укрила, і на полі жайворонок соловейко грає. Землю убрану листою, зранку зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа, та й защебетала, пташечка зраділа, та й защебетала. Почула дівчина і білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги на тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Оля моя вечірня, я зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як над горою сонечко сідає і у вібрах
Воду.
Позичає.
Тарас Григорович Шевченко дуже колись любив слухати кобзарів. Не було колись телебачення, не було радіо, інтернету, але кобзарі, вони так як були жива легенда. Це були козаки, які ходили раніше в бій, а потім, вже коли вони не могли воювати, бо стали старенькими, а може навіть дістали поранення, і вони ходили з таким інструментом українським, кобзою, і за допомогою пісень, балад переповідали історію нашого народу, боротьбу за волю. Наша Україна з давен-давен бореться за волю, і навіть по нині день. Свою книжку Тарас Григорович також назвав «Кобзар». А любив ще ходити до свого діда Івана, бо він був колись в гайдамаках. Дід Іван вмів читати і переповідав дуже багато сторінок героїчного минулого нашого народу. Один із таких віршів є «Іван Підкова», уривок із якого зараз розкаже Миколка.
Чорна хмара за леваду, небо сонце криє. Синє море зміюкою то стогне, то виє. Дніпра хило затопило, а ну те хлоп'ято на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівало. Запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті голи. Ні землі, ні неба. Серце мріє козака, того тільки й треба. Пригучі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає.
Вітер грає, не гуляє, очі спочиває, прокинеться тихесенько, осоки питає. Прокинеться тихесенько, осоки питає. Хто се, хто се тихесенько спитає повіє, та й задрімає Неба край зачервоніє, та й за дві боки неба край зачервоніє. Бачите, Миколка нам розказав дуже гарний вірш, як козаки ходили в походи на ворогів, як вони визволяли своїх побратимів. Шкода, що наші хлопчики похворіли і не поприходили. Там вони ще багато таких гарних віршів розказували про кобзаря, який сидить на високій могилі козацькій і на кобзі грає, і як збиралися козаченьки в похід. А ми з вами ще вчили таку пісеньку, правда? Так, «Віє вітер, віє буйний». Добре, і зараз попробуємо її заспівати. Віє вітер, віє буйний, дуби
махає.
Я вас не чую. Сидить козак на могилі, вітра хитає. Сидить козак на могилі, та й вітра хитає. Скажи, вітре,
скажи,
буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія, де слава і воля, де фортуна, де надія, де слава і воля.
Ми не забудем тебе, Тарасе. Чекаєм палки твоєму слові і зберегли для внуків наших українську пісню, українську мову.
До весни, коли тануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Наш Кобзар ніколи не загине в наших спогадах. Він як пророк. Він багато віршів написав таких, що ті слова актуальні ще й нині. Ще й нині наш народ бореться за волю проти ворогів. Ще й нині проливає кров. Ще й нині ми сподіваємося кращої долі, такої, якої описав Шевченко. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Як умру, то поховайте Мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій, серед степу широкого на Вкраїні милій, що лани широкополі і Дніпро, і кручі.